Привіт! Після перегляду попереднього відео, воно зараз з'явиться в одному з кутків, одна з речей, яку б я вас сьогодні хотів навчити, це читати та контролювати платіжну відомість, або, як говорять чеською, výplatní pásky, та розповісти про значення кожного з її рядків окремо. Підготуйте ваші очі, зараз буде багато зображень. Йдемо на то. Кожен роботодавець повинен щомісяця надавати своєму працівнику платіжну відомість. Вона містить дані, пов'язані з вами та компанією, у якій ви працюєте, а також інформацію, на основі якої була розрахована ваша зарплатня. Це інформація про чисту та грубу зарплату, кількість відпрацьованих годин, податки, податкові знижки, доплати чи премії та загалом іншу інформацію. У вашій платіжній відомості ви можете прочитати наступну інформацію щодо вашої зарплати. Ваш оклад, základní mzda чи плат – це місячна заробітня плата, узгоджена у трудовому договорі або додатку до нього. Hrubá mzda, тобто заробітня плата брутто, може дорівнювати вашому окладу, але зазвичай вона є вищою, оскільки включає додаткові статті. Найчастіше це премії, бонуси, особисті надбавки, доплати за роботу у вихідні дні тощо. З цієї загальної суми згодом сплачується податок, соціальне та медичне страхування. Іноді ще окремо виписують скорочено Základ soc pojištění, основа соцстрахування та Základ zdrav pojištění, основа медичного страхування. Це відповідно частки, з яких потім розраховується соціальне та медичне страхування, і зазвичай вони дорівнюють заробітній платі брутто. Соціальне страхування чи sociální pojištění – це збір на соціальне страхування, який становить шість з половиною відсотків від заробітної плати брутто. Медичне страхування чи то zdravotní pojištění – це збір на медичне страхування, який становить чотири з половиною відсотка від заробітної плати брутто.
Авансований податок чи zálohová daň може також зустрічатися měsíční záloha daně. З кожної заробітної плати отримується авансований податок у розмірі п'ятнадцять відсотків від заробітної плати. Податкова знижка – sleva na dani, poplatník або sleva základní. Кожна особа має право претендувати на знижку для платника податків, але лише у одного роботодавця – дві тисячі п'ятсот сімдесят чеських крон на місяць у дві тисячі двадцять третьому році. Також можливі й інші знижки, про що я вам уже розповідав у минулому відео. Наприклад, податковий бонус на дітей, sleva na dani první dítě та податкові пільги, daňové zvýhodnění, наприклад, для людей з інвалідністю. Інші можливі статті – це персональна надбавка, osobní příplatek чи osobní ohodnocení. Це щомісячна винагорода понад основну заробітну плату, розмір якої заздалегідь узгоджений у тарифній шкалі посадового окладу. Měsíční prémie, щомісячна премія, Práce přes čas – це понаднормова робота. Якщо ви працюєте понаднормово та вам платять за цю роботу, точна кількість відпрацьованих годин буде вказана у платіжній відомості, яка потім помножується на ваш середньогодинний заробіток, тобто часова мзда. Příplatek za práce přes čas – доплата за понаднормову роботу. Крім плати понаднормових годин, ви також маєте право на доплату у розмірі п'ятдесят відсотків середньогодинного заробітку за кожну понаднормову годину.
Příplatek so плюс ne – надбавка за суботу та неділю. Якщо ви працюєте позмінно та працюєте в суботу, ви знайдете надбавку за цю зміну у своєму платіжному листку. Кількість відпрацьованих годин помножити на доплату. У держсекторі, наприклад, це двадцятип'ятивідсоткова доплата, тобто двадцять п'ять відсотків середньогодинного заробітку додатково за кожну відпрацьовану годину. Příplatek noční чи доплата у нічний час. Таке ж правило стосується доплат за роботу у нічний час або, наприклад, у вихідні дні. Розмір цих доплат залежить від того, чи працюєте ви у державному чи приватному секторі. Також можуть бути додані різні бенефіти, стравенки або флексіпаси, а також витрати на харчування у їдальні, стравне чи стравовані. Також ви можете побачити рядок «Řádná dovolená», тобто відпустка. Це у випадку, якщо ви мали відпустку, та рядок «Průměr pro dovolenou» – середня погодинна заробітна плата за попередній квартал, з якої розраховується сума оплачуваної відпустки. Майже завжди ви знайдете інформацію про відпрацьовані години, години та середньогодинний заробіток, тобто часова мзда чи dosažený příjem. Наприкінці ви знайдете рядок «Чиста мзда» – чиста заробітна плата. Чиста зарплата – це цифра, яка зазвичай цікавить вас найбільше. Це сума після відрахувань або те, що ви фактично заробили. Пункти, які ви витратили за певний місяць, можуть бути відраховані із чистої зарплати, наприклад, на харчування у їдальні компанії або талони на харчування тощо. Цей факт має бути заздалегідь узгоджений між працівником і роботодавцем.
Ваша чиста зарплата може бути зменшена на оплату харчування або оплату проживання на підприємстві. Розрахункова відомість також містить пункт, який зазвичай називається «Добірка на учет», де вказується сума, яка буде надіслана на ваш банківський рахунок або видана готівкою. У вашій платіжній відомості ви можете прочитати також інформацію щодо вашої відпустки. Dovolená nárok – право на відпустку. Відповідно до законодавства, кожен працівник має право на двадцять днів відпустки на рік. Однак деякі роботодавці пропонують своїм працівникам бонуси у вигляді більшої щорічної відпустки, зазвичай від двадцяти п'яти до тридцяти днів. Скільки днів відпустки вам належить, ви можете дізнатися у своїй платіжній відомості. Dovolená čerpána чи використання відпустки. Це показує, скільки днів відпустки вже використано. Це також зручна інформація, оскільки, наприклад, якщо працівник обирає відпустку по днях, він може більше не мати огляду того, скільки днів він уже вибрав. Zbývající dovolená або залишок відпустки. Ця цифра фактично є кількістю днів, які працівник може використати у відпустці. Виражено математично, це право на відпустку мінус використання відпустки. Також зустрічаються деякі скорочення, розшифрування яких ви можете знайти власноруч в інтернеті. Ге Пе Пе – це основні трудові відносини. Зе Пе – це медична страхова компанія. Кожна страхова компанія має свій цифровий код, який вказується, наприклад, Všeobecná zdravotní pojišťovna В З П має код три одиниці.
Průměr Д Н П – середньоденна частка, з якої розраховується страхування на випадок хвороби. Průměr П П У – це середня годинна сума, яку працівник отримує за відпустки та за свята. Наразі це все, але, звичайно, є ще багато специфічних випадків та не існує стандартної платіжної відомості. Тому у кожному випадку існують свої особливості. Якщо у вас виникло відчуття, що це відео було цікавим та чимось сподобалось, швидко ставте лайк, поки воно не зникло. Більше того, якщо воно було корисним та стало вам у пригоді, напишіть нам про це у коментарях поруч з вашими ідеями для наступних відео та питаннями, на які ми раді дамо відповідь. Інстаграм та Фейсбук все ще працюють та чекають на вашу підписку. Дякуємо, що переглянули це відео до кінця. Слава Україні! Побачимося! Про лайк не забувайте.